Слышит, ну, громко надо разговаривать. Сестра там. Он же ж не захотел сразу уехать с ней. Думал, тут у нас будет все нормально, а у нас, оказывается, ненормально.
Обстрелы были тут недавно?
Та были. Нас каждый день обстрелы.
Мы в Бахмуте пересидели в подвале, нас забрали, вывезли. Ну, нам уже все равно, тут уже, ну, а тут тоже. Ну, я сейчас жену согласен вывести, слава Богу, дай вам Богу, Господи, здоровья.
Да. В сторону.
Зараз проводимо евакуацію, допомагаємо загрузити речі до транспортного засобу та будемо допомагати маломобільній жінці. Сьогодні вже третя адреса. З неї їде її чоловік, і вона сама маломобільна.
Возьми, мать, подругу, подругу возьми, мать, поможи. Храни Господь вас. Храни Господь.
Ну, я отак зі свого двора вихожу, дорога, а в цей двор прилітає. І мене з дороги закинуло в слідущий двір. Наверное, метрів 15 летіло, перебило мені ноги. І вікна повилітали, і люстра, і двері з ванної вирвало, в туалет, туди двері занесло, це днів 5 назад.
Ну, все стреляют, каждый день стреляют, прилеты страшные даже. Ой, в общем, жутко. Дом трусится весь вот так прям. Ходором ходит. Все очень жутко и страшно.
Может. Ну, а еще двое, правильно? А, на эвакуацию.
Ой, а я же не думала, что вы приедете. Сейчас, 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 моя хорошая.
Давайте, быстрее. Быстрее.
Все, мы только с надеждой, что вернемся домой.
Ну і ми ж так.
Только чтобы мы вернулись.
І ми ж так. Да. І ми ж так наплакалися вже. Нічого нема, все, одна чи дві хати осталось, все розбило.
Ну все, все, моя хорошая, все. Все, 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 все. Привет, моя хорошая. А где моя связь есть?
Сьогодні у нас відбулася евакуація з міста Костянтинівка. Вивезли шестеро людей різного віку. Це у них різні проблеми. Маломобільна жінка на ходунках, також сліпий чоловік. Зараз передаємо волонтерам. Далі люди прямують до більш безпечного регіону країни, до своїх родичів, близьких. Сьогодні більш-менш спокійно було по місту, було чутно FPV-дрони. На кожній адресі у нас був поліцейський, який страхував небо. Зараз у нас працюють дівчата і хлопці підрозділу «Білий янгол». Це поліцейські, які працюють по Донецькій області. Основний напрямок – це Покровський напрямок, Константинський напрямок, також Волновахський, ну і Лиманський напрямок.
Все готовы ехать?
Да.
Водичку все приготовили себе?